Оригінальний серіал останніх 2 років.
Цей серіал, відколи він вийшов, він щороку бере премію, нагороду за найкращу комедію, а майже всі актори, які грають в ньому головні або другорядні ролі, отримали нагороди Еммі.
Він такий доволі унікальний товар, тому що такого на ринку серіалів небагато було. То особливістю цього серіалу є те, що він дуже динамічний. Хто захоче накрутитися ввечері? Ти знаєш, що серіал стресовий, він тебе буде тримати на краєчку крісла, ти будеш його дивитися, але в кінці ти розслабишся і ти подумаєш: блін, класно, класно, вони молодці, вони все порішали. Чиказька забігайлівка, де там щось горить, щось зламає. Цей серіал насправді дуже надихає на готування, навіть не на готування їжі, а на просто думки.
Споживання їжі.
Сьогодні ми з Микитою, з людиною, яку багато, багато глядачів знають і слухачів знають як людина, яка найкраще в Україні розбирається в серіалах. Ми говоримо. <laughs> Звідки?
Мій регалії змінюються залежно від того, про що ми зараз говоримо, але нехай.
І ми говоримо сьогодні про, напевно, не напевно, а точно найпопулярніший оригінальний серіал останніх 2 років, серіал «Ведмідь» від Hulu. І мені дуже приємно, що це найпопулярніший оригінальний серіал останніх 2 років, тобто 22-23 років. Він зовсім свіжий, і його можна подивитися в Україні легально, абсолютно в українській озвучці, чудовій, на SWEET.TV. Це зробили ми. Я не можу про це не говорити, тому що я цим дуже пишаюся, тому що я страшенно люблю цей серіал. Микита, розкажи, про що серіал.
Це серіал про кухню, якщо коротко. Якщо довше, то це серіал про геніального, дуже успішного молодого кухаря, який по, скажімо так, кар'єрній драбині піднімається на саму вершину світу ресторанів, елітних, вишуканих ресторанів, але полишає це все для того, щоб повернутися в рідне місто, і замість у нього загинув брат, і він повертається в рідне місто для того, щоб керувати рестораном, який відкрив і яким завідував.
<laughs> Зовсім коротко. Забігайлівкою.
Це забігайлівка, це так, це, скажімо так, невисокого рівня ресторан, яким керував його брат, яким володів його брат.
Забігайлівкою такою. Так, і, власне, в першому сезоні він якраз приїжджає і намагається розібратися взагалі, що відбувається, тому що брат вчиняє самогубство, і він приїжджає в Чикаго, заходить в цей ресторан, а він там напіврозвалений, там незрозуміло, що відбувається, незрозуміло, як він функціонує, і він намагається взагалі зрозуміти, що там відбувається. В другому сезоні він нарешті, трошечки довівши до пуття загальне розуміння, намагається його переробити під вже красивий ресторан, класичний заклад високої кухні.
Заклад високої кухні.
Так, особливістю цього серіалу Є те, що він дуже динамічний, скажімо так.
Можна так можна сказати, дуже нервовий, можна сказати, дуже стресовий.
Дуже стресовий.
Так, це залежить від того, як ви ставитеся, але в цілому він дуже нагадує, наприклад, фільми братів Сафді, це, наприклад, «Необроблені коштовності», або, як це, «Погані часи», от, і чи «Хороші часи», Good Times, «Хороші часи».
Угу. Good Times. Хороші часи.
Так, тобто його дуже складно дивитися, щоб розслабитися в кінці робочого дня, тому що він ще сильніше накручує.
Так, це не той серіал, який тебе розслабить, так, це правда.
Так, але якщо ви розумієте оцю специфіку і, скажімо так, в достатньо спокійному настрої, щоб свідомо піти на те, щоб трошки накрутитися, то так, він в цьому плані йому немає рівних фактично.
Мені здається, тут потрібно зробити таку ремарочку, тому що звучить дещо незрозуміло. Знаєш, ти думаєш, хто захоче накрутитися ввечері. Але Ведмідь, він такий доволі унікальний товар, тому що такого на ринку серіалів небагато було. Тобто це не те, що він вас навантажує, це не те, що як трагедія, знаєш, якась або там якась драматична драма, коли ти...
Ні, ні, ні. Це комедія, і він всюди кваліфікується як трагедія.
Так, як комедія.
Ой, як комедія, так.
Так, як комедія. Відповідно, там немає якихось складних сюжетних поворотів, я не знаю, які тебе просто грузять, вчинків персонажів і так далі. Навпаки, найбільше золото цього серіалу – це персонажі. Персонажі прописані тут неймовірно класно, тому що тут є кухня, тут не лише є Кармі, який є шеф-кухарем, але і його помічниця, і працівники кухні, і його старий друг, колега, друг його брата, який залишається працювати в ресторані Річі, який не знає, де себе приткнути. Є місцевий сантехнік і майстер на всі руки, якого грає відомий канадський шеф-кухар Метті Метісон. І якщо в першому сезоні ми з цими героями знайомимося, і ми прям дійсно знайомимося, тобто серіал, він дозволяє нам перебувати всередині кухні, власне, чому це стресово? Тому що будь-яка людина, яка працювала в ресторанному бізнесі, скаже вам, що працювати на кухні дуже стресово. Там постійно щось кипить, готується, тобі потрібно щось готувати, постійно снують люди. І серіал дуже добре передає ось це відчуття залученості, це відчуття того, що постійно щось відбувається, щось потрібно зробити, ти щось десь щось не встигаєш чи встигаєш. І в цьому, от в цій катавасії ми знайомимося з зовсім різними персонажами, і вони всі дуже класні.
Так, і особливо, на мою думку, тому що мені другий сезон подобається більше за перший, і мені здається, це особливо сильно постає в другому сезоні, тому що якщо в першому сезоні нас закидають там, знайомитися з цими персонажами, і вони багато в чому відіграють традиційні ролі, тобто там Кармі, головний герой, хоче зробити з цього, скажімо так, пристойний заклад, який буде працювати за зрозумілими йому з високої кухні правилами, а всі інші опираються, тому що нас і так все влаштовувало, і вони відчувають безпосередню загрозу собі, а що якщо він нас звільнить, а ну, ми знаємо, який зараз ринок праці в усьому світі, в тому числі і в Америці, так.
Угу. Всюди так.
І то в другому сезоні вони нарешті розслабляються, так, вони нарешті всі розуміють, що вони працюють на одному, на спільному боці, і замість того, щоб заважати одне одному, вони всі разом працюють на спільний результат.
Розслабляються.
І здавалося б, що це не, ну, який в цьому драматизм, який в цьому конфлікт, якщо всі разом працюють на щось. Але якраз, на мою думку, краса другого сезону в тому, що навіть тоді, коли всі люди намагаються всі разом зробити щось хороше, просто через те, що всі це хороше бачать по-різному, всі по-різному бачать засоби, які використовувати для того, щоб цього досягти, з цього все одно утворюються якісь конфлікти, з цього все одно утворюються якісь проблеми. І те, наскільки серіал вміє показати конфліктні ситуації, але при цьому не виставляти кожного із героїв як однозначно правого або однозначно неправого, більше того, як героїв, які відкриті до думок одне одного, які чують одне одного і які намагаються реагувати на те, що хоче інша людина, це, на мою думку, найсильніша частина другого сезону.
Так, мені здається, що тут якраз важливо сказати, що якщо зазвичай серіали намагаються нагнати драм, не тільки серіали, фільми, будь-що намагаються нагнати драми, ви всі прекрасно знаєте ці класичні, я не знаю, сюжетні тропи, коли якийсь персонаж щось не дочув, чи якось Так,
Я можу все пояснити, не треба, не треба, я все зрозумів.
ось це от все. То і часто ти просто не розумієш, ну, якби ми вже звикли до цього, там люди, які там десятками років дивляться кіно, навіть не те, що професійно дивляться кіно, не критики. Просто якщо ви бачили дуже багато романтичних комедій, чи, я не знаю, там драм, чи ще щось, ви вже знаєте ці сюжетні повороти, ви вже знаєте, ага, зараз так, зараз вони посварилися, тому що вони не так одне одного зрозуміли, і все, і це вже, значить, на весь сезон, і воно затягується. В «Ведмеді» щось абсолютно інше стається, тому що те, що якраз ти розумієш, що персонажі одне одного люблять, вони дружать, вони роблять спільну справу, воно ніби як обнуляє драматизм, і здавалося б, на що дивитися щось, ну, типу, якщо ти так розумієш, що вони всі такі молодці, всі одне за одне. Але оці от чисто життєві конфлікти, буквально, хтось щось не так зрозумів, в когось був поганий настрій, хтось, я не знаю, там, умовно кажучи, по-іншому бачив процес. І через те, що перший сезон нам розповів, як поводяться герої, їх особливості, їх емоційний стан. І ти бачиш, так, вони вибухнули, вони посварилися, і цей конфлікт існує. Тобто ти не думаєш, що та вони все одно помиряться. Ні, ти бачиш себе, ти знаєш, там, це випадкові конфлікти, з якими ти конфліктуєш з друзями, я не знаю, з рідними і так далі. І те, що вони в кінці зводяться до якогось спільного знаменника, те, що вони вирішуються, як дорослі люди вони вирішують свої проблеми, це, скажімо так, працює, знаєш, панацеєю, ліками від стресовості самої ситуації. Тобто ти знаєш, що серіал стресовий, він тебе буде тримати на краєчку крісла, ти будеш його дивитися, але в кінці ти розслабишся і ти подумаєш: блін, класно, класно, вони молодці, вони все порішали.
Ну, давай все-таки поговоримо ще про одну головну важливу рису, можливо, навіть найголовнішу рису серіалу – це їжа. На відміну від серіалів, які також події відбуваються в кухні, але там, де камера тримається, умовно кажучи, отут, і ми бачимо, як персонажі говорять, але там вони щось роблять, щось ріжуть, так, то в «Ведмеді» камера не боїться показувати нам їжу, в тому числі і дуже крупними планами, в тому числі і навіть без героїв, нам просто показують, як вони готують їжу, як вони...
Вони щось роблять, так.
І от там, наприклад, є в другому сезоні серія, коли одна з героїнь іде в тур по Чикаго дегустувати різну їжу, тому що вона шукає елемент в меню ресторану, який вона хотіла б додати. І нам просто показують, що вона там їсть, і це просто неймовірно. Те, наскільки воно знято, і ти буквально сидиш, і ти вже не думаєш про те, що тобі стресово, ти вже думаєш про те, що ти хочеш їсти. Тому що те, як воно знято, і те, як ти відчуваєш. Причому, розумієш, в чому річ? Воно навіть не все знято так, ніби це абсолютно страва там тризіркового ресторану «Мішлен». Воно в тому числі є таке, знаєш, реалістичне, що це саме... І воно все одно знято красиво, розумієш? Навіть якщо це тобі під мостом в Чикаго насипали, воно трошки жирне таке, оцей шматок піци, воно все одно виглядає максимально класно, максимально яскраво.
Так, і загалом, якраз через те, що це не історія про там, мішленівський ресторан, де відполірована кухня і там всі от дуже чітко все виконують, а якраз через те, що це чиказька забігайлівка, де там щось горить, щось зламається, щось постійно вибиває його там десь, умовно кажучи, вони всі зіштовхуються. Приготування їжі, воно дуже надихає. От цей серіал насправді дуже надихає на готування, навіть не на готування їжі, а на просто думки, споживання думки і на думки про те, що, типу, от я б теж якось таке от приготував.
Споживання їжі.
І це дуже класно, тому що, по-перше, для такого рівня реалізму герої, персонажі, актори, які зіграли персонажів, вчилися, працювали на кухні в В різних ресторанах, і навіть виконавиця ролі Сід Айо Едебірі жартувала про те, що головну роль грає Джеремі Аллен Вайт, якого багато хто знає за серіалом, наприклад, Shameless. Переважно його знали до цього за серіалом Shameless, зараз його знають за рекламою Кельвіна Кляйна. І от вона жартувала про те, що коли Джеремі Аллен Вайт приходить в ресторан, то всі навколо нього бігають і такі: от він прийшов досліджувати нову роль, йому треба допомогти, от він став ніби як лінійним поваром, але ж все одно всі прекрасно розуміють, що він же ж актор. Вона каже, я коли приходила, то до мене ставилися як просто до персоналу, який завтра звільнять. І я набагато суттєвіше відчула всю цю кухню. І якраз за рахунок того, що актори знають, як працювати з ножем, вміють щось приготувати, цей серіал настільки реалістично і класно працює.
Ну і давай скажемо про визнання серіалу.
Абсолютне визнання.
Абсолютне визнання. Так, цей серіал, відколи він вийшов, він щороку бере премію, нагороду за найкращу комедію, а майже всі актори, які грають в ньому головні або другорядні ролі, отримали нагороди Еммі за свою роботу. Це згаданий Юрою Джеремі Аллен Вайт, це Айо Едебірі і це Ебон Мос Бахрах, який грає того друга, кузена, брата, так, який допомагає в ресторані.
Кузена Річі, так. І те, що я сказав, чому я його назвав найпопулярнішим новим оригінальним серіалом останніх 2 років, тому що на західних на Hulu і загалом, ну, тому що на заході рейтинги рахують вже і по стрімінгах, в нього рекордні цифри переглядів, що дуже не характерно для серіалу, який взагалі не мав тут бути, скажімо так. Тому що він планувався як серіал, який от, ну, от, зняли для кількості, скажімо так. Ще дуже важлива його особливість, він дуже короткий.
Так, там 20-хвилинні серії.
Так, в другому сезоні є кілька серій, які довші, але загалом там він більше до 30 хвилин, скажімо, вже тяжіє. В перший сезон це 8 серій по 20 хвилин, тобто його при бажанні взагалі за вечір можна бахнути. Потім після цього треба буде щось для серця, якщо <laughs> чесно випити. Але, ну, це запросто, ну, тобто він легкий дуже до споживання, і тому не пропустіть, тому що він дуже вартий. Він дуже вартий того, щоб його подивитися, щоб його обговорити, надихнутися для того, щоб поїсти або щось приготувати. Тим більше, що в прекрасній українській озвучці, яку ми замовляли в Людоєна, зі всіма характерними особливостями цього серіалу, тому що, як ви розумієте, коли на кухні все кипить, ти опікаєшся, я не знаю, там сваришся і так далі, то слів не підбираєш. Якщо ви хочете, щоб ми обговорили якийсь інший цікавий для вас контент, фільм, серіал, мультик чи ще щось, пишіть в коментарі. Ми обов'язково прочитаємо, відреагуємо, пишіть, як вам, наприклад, «Ведмідь». Нам цікаво буде з вами поспілкуватися. І поговоримо про щось інше ми вже в наступному випуску. Па-па.
До побачення.